Мої вітання, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk, з вами Собчук Віталій. Ми займаємося пригоном автомобілів з Європи, підбором автомобілів на лізингових аукціонах Європи, також на майданчиках Німеччини можемо підібрати вам файну класну автівочку. І сьогодні в вашій увазі чергове наше надходження, це є Kia e-Niro в дуже класному стані, вона є чистий дві тисячі двадцять перший рік, це є рестайлова модель з пробігом всього-навсього шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. В дуже крутому стані, в крутій комплектації, маленький пробіг уже сказав. І зараз буду вам детальніше по ній розповідати. Дивіться, як я вже сказав, це є Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати дві тисячі двадцять першого року випуску, рестайлова з пробігом всього-навсього шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування, в ідеальному стані. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Заходьте, детальні фотографії маєте змогу роздивитись, актуальну ціну на нього. До речі, у нас вже є сьоме листопада. До кінця пільгового мита нам залишилось не так багато, півтора місяці. Це наші одні з крайніх поставочок вільних, які не під замовлення привезені. Тому у вас є ще трішки часу, щоб придбати електричку по пільговій ціні до нового року, як то кажуть. Не зволікайте. Автівочка дійсно варта уваги, варта того, щоб ви її придбали. Зараз пробіжимось по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, хотів би відмітити, що це у нас білий перламутровий колір. Дуже гарно він на сонечку виглядає. Зараз маємо пасмурну погоду, ну, на жаль, не зможете того повномірно оцінити. Також у нас вона трьохфазка. Заряджається від домашньої трьохфазної розетки. По трьох фазах приймає десять з половиною кіловат в годину. І, звичайно, має C C S два комбо, швидкісну, швидкісний порт зарядки, за допомогою якого можна зарядити автомобіль на швидкості вісімдесят кіловат на годину. Авто з тепловим насосом, привезене з Німеччини, було вигране на німецькому лізинговому аукціоні. Має заводське тонування, безключовий доступ, також у нас датчики мертвих зон, топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Так, відразу її покажу. От ми її виставляємо за ціною вісімнадцять тисяч сімсот євро. Трішки по комплектації, хто нажме на стоп, то побачить собі. І йду до салончика, покажу, що там у нас є в салоні. Салончик у нас комбінований, це є шкіра з тканиною в дуже гарному, класному, збереженому стані. Бачив, шкіра у нас ще такого матового відтінку, взагалі як нова в салоні. Жоден елемент ніде не перешивався, не реставрувався, максимально збережений стан.
По пройому жодних зауважень у нас немає. Дверна карта ідеальний стан має. Також бачимо, у нас джей бі ел акустика присутня преміальна для Kia e-Niro. Повний склопакет, підігріви, складання дзеркал, все у нас є. Ну, зараз автомобіль не заведений, воно не складається. Далі, стан керма покажу, як виглядає. Точний пробіг у нас шістдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят три кілометри. Топова сенсорна мультимедіа уже рестайлова. Там безпроводна зарядочка, усі кнопочки, все чітко, гарно. Ключика два, в ідеально збереженому стані. Підігріви сидінь, підігріви керма, все у нас присутнє. Це сидіння теж без жодних зауважень, по потолочку усе гарно. І йду. А, ще покажу вам ВІН-код. Усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах, маєте таку можливість. І йду до заднього ряду сидінь. Позаду усе як нове, жодних зауважень, по пластмасі все чітко, що там, що там. По пройому одна найдрібніша ось є така ямочка, це, скоріш всього, пасок десь не забрався. Ну, дуже мінімально. Далі все чітко. Дверна карта без жодних зауважень. І до багажника. До речі, камера заднього виду теж присутня. Багажничку все супер, це наші транзити. Замінимо рамочки пізніше. По пластмасі усе чітко, без пошкоджень. До речі, нічого не реставровано, все в ідеалі. Тут виглядає так. Найдрібніша якась там мінімальна царапинка є. З цієї сторони все гарно, чітко. Маємо зарядку оригінальну. Також, о, чуть не зламав, бачите, номера транзитні. Ні, зламав все-таки. Ну нічого. От номера відреставруємо. Так, там далі бачу компресор та е, балончик з піною. Закриваю і йду до правої сторони. Дверна карта без зауважень. Пройом все чітко, файно, гарно. Ще раз стан сидінь. Також покажу цей ракурс, як виглядає автівочка. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Стан пройому. Стан сидіння.
Ще раз водійське сидіння з цієї сторони, кермо. Ну, стан автомобіля максимально доближений до стану нового автомобіля. Вона, до речі, у нас, як завжди, повністю сервісована. Зараз покажу детальніше. Маємо всі сервіс плани. Так, дивимось. Останній заїзд був на п'ятдесят вісім тисяч кілометрів у двадцять четвертому році. Перед тим був заїзд на сорок три тисячі, на двадцять дев'ять та на п'ятнадцять тисяч. Уся дилерська сервісна історія по кожному автомобілю у нас присутня. Ось таке авто буде в продажі. Кого зацікавить детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами. Ще раз контакт, кому телефонувати. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!